Любі хлопчики та дівчатка, пропоную вам скласти сьогодні картину. Картина у нас сьогодні непроста. Її приготувала нам сама матінка природа. Діти, а що таке природа? Ось послухайте вірш і дізнайтеся, що таке природа. Все, що є довкола тебе – сонечко, хмаринки, небо, ще пісок, каміння, води і люди – часточка природи, поле, гори і травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточки і різне зілля. Це, дитино, і є довкілля. А людина є частиною природи? Так, певно, що є. І тому на нашій картині першими з'являться люди. Щоб продовжувати створювати нашу картину, нам потрібно відгадати загадку. Високо ходить, землю водить, одне око має, всюди заглядає, дивиться у віконце. Діти, що це? Так, це сонце. Діти, що нам дає сонечко? Кому сонце дарує своє тепло і світло? Як ви гадаєте, чи можливе життя на землі без сонця? Чому? Дайте, будь ласка, відповіді. Так, завдяки сонечку все росте і квітне, а діти і дорослі ще полюбляють засмагати на сонці, загартовуватись за допомогою сонячного проміння. Що в небі з'являється після дощику, коли виглядає сонечко? Так, це веселка. Чи впливає сонечко на наш настрій, як ви думаєте? Так, певно, що впливає. Діти, відгадайте ще одну загадку. Куди не ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Як ви думаєте, що це? Це, діти, повітря.
А де є повітря? Повітря є скрізь, воно навколо нас, всередині нас, у воді, в землі. А чи має повітря колір? Повітря не має кольору, воно безбарвне, невидиме. За допомогою яких частин тіла ми можемо відчути повітря, як ви думаєте? Так, за допомогою носа і рота, коли вдихаємо, видихаємо повітря. Діти, а як називається рух повітря? Рух повітря називається вітром. А коли ми можемо відчувати рух повітря? Коли дме вітер, коли видихаємо повітря. А яким же може бути повітря? Повітря може бути холодним і теплим, свіжим і забрудненим. Діти, а чи можливе життя на землі без повітря? І чому? Кому для життя потрібне повітря? А чому повітря повинно бути чистим? А що забруднює повітря? Часто люди, не замислюючись, своїми діями забруднюють його. Викиди диму з труб фабрик і заводів, вихлопні гази автомобілів, спалювання опалого листя з дерев призводять до забруднення повітря. Забруднене повітря шкідливе для людей, для живих організмів. Через забруднене повітря можуть виникати різні хвороби. А що потрібно робити для того, щоб повітря було чистим? Так, діти, його потрібно берегти. Запам'ятайте, берегти повітря – це означає берегти своє здоров'я. Ось у нас на картинці вже є таке чисте і свіже повітря. А зараз, діти, відгадайте ще одну загадку. Відома здавна рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка, тверда. Звичайна крапля – це вода. Вода – одна з найбільших цінностей планети Земля. Ми не можемо уявити своє життя без води. Вода є у всьому живому і навіть в організмі людини. Поміркуйте, будь ласка, де перебуває вода в природі?
А ми до своєї картини додамо річечку. Гарно вийшла у нас картина. Діти, все, що ми зобразили на картині, все це природа. Діти, проведемо дослід, який називається «Де є повітря». Погляньте уважно на склянку. На стіночках склянки є крапочки. Бачите крапочки? Це бульбашки повітря. Отже, у воді є повітря. Візьміть трубочку, опустіть її у воду і легенько подуйте. Що ви, діти, побачили? Чому у воді з'явилися бульбашки? А де взялося в трубочках повітря? Так, повітря було всередині в нас. А тепер киньте грудочку землі в склянку з водою і побачите, що буде відбуватися. Із грудочки землі з'являються бульбашки. А чому вони з'являються? А тому, що в землі теж є повітря. Отже, зробимо такий висновок, що повітря є і у воді, і в землі, і в нас. Діти, а як ви думаєте, навіщо нам вода? Подивіться на глобус, якого кольору на ньому найбільше? Блакитним і синім кольором позначено воду. Вода займає найбільшу частину земної поверхні. Але незважаючи на це, води, яку можна споживати, стає все менше і менше, тому що люди забруднюють воду шкідливими залишками своєї діяльності і своїми нерозумними вчинками. А від забрудненої води задихаються тварини, гинуть рослини, хворіють люди. Подивіться, будь ласка, на склянку з водою, в яку ми вкинули грудочку землі. Яка вода в склянці стала? Так, вона брудна. Чи можна таку воду пити? А що необхідно зробити, аби воду можна було пити? Так, таку воду пити не можна. Її треба процідити через фільтр. Діти, запам'ятайте, воду треба берегти, очищати джерела і струмки, не забруднювати водойми.
Сподіваюсь, діти, ви зрозуміли, як ми природу збережемо, так здоров'я враз знайдемо. І ми можемо не тільки зберегти природу, яка оточує нас, а й примножити її. Ви ще маленькі, але вже сьогодні можете зробити велику справу – посадити, доглянути і виростити дерево. Діти, світ навколо нас дуже привабливий та цікавий, і ми живемо в ньому, як у рідному домі. Ми теж частинки цієї природи. А щоб нам було затишно і добре, треба поводитись мудро, оберігати природу і примножувати її. І тоді ми будемо всі здорові.